Так, все хорошо, да, стоїть все. Друзі, всім привіт! Блін, а куди вони палатку поставили? Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Полтаву. Блін, а що вони роблять? Куди ви вішаєте? Куди ви їх вішаєте? Куди? Фух. Давай. Друзі, всім привіт! І ми приїхали в Полтаву. Ну куди? Куди ви їх несете? Ну ще рано, ще рано. Фух, ми приїхали в Полтаву. Хлопці, ну як ви його ставите? Ну переверніть же ж! Перевертайте, перевертайте, ну переверніть, інша сторона. Ну, перезні... Друзі, ми приїхали на АГРО Полтаву, на виставку команда HIMAGRO M. Ну чого? Ну куди? Ще рано, ще рано їх ставити. двадцяте двадцять перше команда HIMAGRO M буде очікувати вас на АГРО Полтаві. Хлопці, ні, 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 міняйте місцями, хлопці, ну куди ви не ба... Надо міняти місцями, прапори не так стоять. Друзі, всім привіт! Команда HIMAGRO M буде зустрічати вас на АГРО Полтаві. Тож очікуємо вас двадцяте двадцять перше число. Наше місце буде сорок три.